Ляльки-мотанки теж можуть бути моделями. Так, десять ляльок на виставці в мистецькій вітальні бібліотеки імені Короленка своїм вбранням представляють різні регіони України. Всі вони начебто й відмінні, але при цьому дуже схожі, бо всі виконані в українській традиції. Тож саме єдиній Україні майстриня Олександра Дідович присвятила свою виставку. Причому представила не лише ляльок, а й оригінальні картини зі шкіри.
Ця виставка називається «Єдина Україна». Там представлено десять ляльок-мотанок з різних регіонів України і також сорок картин зі шкіри виконаних. Ну, це, як я спілкувалася з Олександрою Іванівною, то це вона представила ці картини до, в підтримку миру та спокою для нашого народу.
Олександра Дідович почала займатися рукоділлям порівняно нещодавно, дев'ять років тому, коли вийшла на пенсію. Безпосередньо мотанками захопилася після знайомства з роботами відомої чернігівської майстрині Ольги Костюченко. Каже, що свої ляльки виготовляє суто задля задоволення, не надає їм якогось сакрального змісту, бо мотанки-обереги – то спеціальні ляльки.
Оберіг – це особлива лялька. Вона робиться, скажімо, бабуся робить внучці оберіг. Вона робить із тієї, з того полотна, яке було виткано в сім'ї. Вишивка була зроблена в сім'ї. Потім воно стало стареньке, і вона з тих клаптиків зробила внучці маленьку ляльку. Оце можна вважати оберіг. А якщо просто людина зробила і понесла на базар і сказала, що це оберіг, ні, я не вважаю, що це оберіг.
Її ж мотанки – це скоріше для краси, хоча й робить їх Олександра Дідович, вкладаючи всю душу, довго підбираючи деталі до кожного костюму. Намагається використовувати для цього лише старовинні матеріали ручної роботи.
Вишивки ручної роботи – це із старих рушників. Десь я заробила ці рушники, комусь ляльку зробила, мені дали там старий рушник або ще щось. Да? От. І потихеньку, отак от потім його можна використати. А як зараз сучасне шиття я не використовую.
Рукодільниці з досвідом і шанувальники хендмейду захоплюються тим, якого рівня досягла Олександра Дідович за такий невеликий строк, що цим займається.
Воно все якось і має свою еволюцію і розвиток. Ніщо ж не стоїть на місці. Тому я бачу цю еволюцію навіть у творчості Олександри Іванівни, бо перші її роботи от, колись мене дуже здивували, але сьогоднішні вразили неабияк, тому що майстерність її виросла ну, ну, в рази. Настільки все довершено і естетично гарно, що просто дивуєшся.
В процесі створення костюмів і самих ляльок майстриня перечитала чимало літератури, причому не лише спеціальної, а й художньої, в якій є описання українського вбрання. Дивилася і фільми, де змальовується життя і побут наших предків. Свої роботи і картини, і ляльки Олександра Дідович створює лише для виставок, а не на продаж.